Друзі, привіт! Я вас запрошую на онлайн та офлайн ретріти, які я проводжу на регулярній основі. Онлайн ретріти у четвер та суботу. Деталі ви знайдете під цим постом. Це про шлях до себе. Онлайн ретріт — це дорога до себе, там, де ви можете побути з собою, побути з собою. Безпечно ви можете виплеснути свої емоції, прожити те, що ви не прожили, признати свій біль, свою втому, свою злість, свою безпорадність і оновленим піти у життя. Я дуже хочу, щоб якомога більше людей змогли виплеснути, вивільнити свої почуття, свою душу і бути вільними від образ, від цього тягаря болі, який всіх нас поглинає останні, особливо останні вже 3 роки. Я вас дуже чекаю.